Друзі, привіт! Відразу хочу почати своє відео з подяки Олександру Івановичу. Це перша людина, яка відправила на підтримку мого каналу 100 гривень. Велике дякую, низький вам уклін. І сьогодні тільки от виклав відео, один з підписників написав дуже гарний коментар, що в єдності сила народу. І в мене зразу згадалося мені, чому я йому відписав, що у нас кожен українець готовий втопити іншого, аби тільки випливти на поверхню. Я знаю, про що я говорю, тому що колись в молодих роках я мав можливість рятувати одного потопельника. Вірніше, навіть не один раз, а двох. Хлопці жартували, затягнули його на глибину, він не вмів плавати і панічно там кричав. Я кажу: "Та що ви робите?" Хотів йому допомогти. Я підплив до нього, я думав, що він мені очі повидирає, розумієте? Він вчепився мені за голову, виліз на мене. І мене врятувало тільки те, що я зрозумів, що якщо я буду зараз з ним боротися, то він мене просто втопить. Я пірнув ще глибше донизу, він зрозумів, що він також тоне, і відпустив мене. І тоді я вже ззаду виплив і його просто штовхнув. Там не було глибоко, штовхнув його двічі, і він відчув вже сушу під ногами. І другий раз так само я дівчину рятував, понехтував правилами, що треба підпливати ззаду, підплив до неї спереду. Також помилився і потім змушений був пірнути, обхопити її ззаді за підруки і так витягнув на глибину. От. І ще такий самий один момент зразу, я вам зараз поясню, для чого я то все розказую. І ще один <laughs> момент, то так мене брат вчив плавати. Вони мене завезли на глибину, там було дуже глибоко. І просто мене викинули. А я трошки вмів, я не вмів плавати, вірніше, я вмів затримувати повітря і йти під воду. І коли я вже випив декілька ковтків води, то я зрозумів, що мені треба щось робити. Тобто ще мозги працювали. Я спочатку кричав, надіючись, що вони повернуться. Але коли бачив, що вони чим раз далі і далі, то я зрозумів, до берега не так далеко і мені треба щось робити. І я заставив свої мозги думати, що я можу. Я можу набрати повітря і пірнути. Набрав повітря, пірнув, почав бити ногами під водою просто. І замітив, що кожен раз, коли я виринаю на поверхню, що я вже чим раз ближче до берега. Що я хочу сказати? Що діло рук спасіння потопельників — це є, ну, ви знаєте цю приказку, вона російською звучить. Тобто це діло рук самих потопельників. Великою мірою. Тобто треба себе опанувати. І от тому, друзі, Треба себе опанувати. Я от щойно якраз переглядав Юлі з Дости, Юлі Мазур відео, де приїхали підключати. І я от уявив собі ситуацію. Відключати світло приїхали, бо оговорився. Відключати людину від електроенергії, бо в нього там було не заплачено. Але судового ніякого наказу, ніяких документів, нічого не було. Просто він не сплачував, і вони собі по усній вказівці приїхали, бо сказав начальник відключити, не платить. І вони собі вирішили, що так можна зробити. Але не тут то було, бо приїхали на підтримку правозахисники і відстояли його. І я собі, знаєте, уявив, що би було, якби в нас в селі, наприклад, приїхали і почали робити отаке незаконне відключення. А вони відключили цілу вулицю, щоб ну, обесточити треба було лінію, щоб відключити від стовба ці електричні дроти до людини додому, до хати. І я собі такого уявляю, думаю, от в нас би, наприклад, в селі, там, де я живу, приїхали. Чомусь я більш ніж впевнений, що просто люди би вийшли, це так завжди робилося, це така політика була, це в 30-х роках, постійно так було. Стравлювали людей, тобто створювали дискомфорт, і виходить ціла вулиця і починають грузити ту людину. От ти один там не платиш, а ми мусимо страждати, відключили цілу вулицю, а чого то ми маємо то терпіти, бо ти один там собі вирішив не платити. Вони не розбираються, праві, неправі, документи, не документи. І вони починають замість того, щоб відстояти своє право, вони починають самі ж ту людину топити. Тепер розумієте, чому я говорю про оцього потопельника. І вони самі не розуміють, що завтра, післязавтра їм або піднімуть тарифи, або вони виявляться на тому ж самому місці, що та людина. То гуртом легше батька бити. Якщо виходить, наприклад, ціла вулиця і відстоює, ніхто нічого не може зробити. Подивіться це відео, знайдіть. Юля Мазур, Доста, там в Немирові, як людині відключали світло. Та таких відео маса. Навіть в нас на цукровому заводі був випадок, також люди свідомі, люди розумні, люди читають закони, і вони відстояли себе. Приїхали газ дуже відключати. Я вам розкажу свою історію. Вже так, як я ту тему зачепив, відео може вийде там чуть-чуть довше на 2 хвилини. Бабця покійна ще була жива, пішла в магазин, а я на долині щось там ремонтував біля трактора чи біля культиватора. Це буквально, чесно вам скажу, ну, тривало, напевно, хвилин 15, що в мене вдома нікого не було. Бабця замкнула двері на ключ, пішла в магазин, бо думала, що мене нема вдома, а я був на долині. Я приходжу, бачу, що якийсь листок скручений і так запханий не в двері, а збоку там біля дверей, коротше, запханий листок. Я відкриваю, я аж стерп, бачу, Бабця підписала, щоб її перекрили, відключили газ за неоплату за транспортування. Я до бабці давай сваритися, кажу, що ви таке підписали? Вона каже, я не підписувала нічого, мене взагалі вдома не було. Я придивляюся, вони, розумієте, що зробили? Одною ручкою написали бабцине прізвище, ім'я по батькові і замість бабці підписалися, що вона погодилася на те, щоб їй відключили. А знаєте, що зробили, бо вже не встигали? Зайшли, відкрили надомник і просто в надомнику перекрили газ. Ми газом так не користуємося влітку, тільки в літній кухні. Я приходжу, ще спочатку з труби десь там виходив газ, думаю, що таке, газу нема. Я до надомника, а вони як ті злодюги, розумієте, зайшли тихенько, подивилися, нікого нема, бо коли люди є, вони не приходять. Вони приходять тоді, коли нікого нема, вибирають такі моменти. То в неділю, як люди підуть до церкви, чогось лазять в неділю, так якби інакшого дня нема. Зайшли на подвір'я, чого ви лізете на подвір'я, якесь попередження було. Треба за 3 дні як мінімум попередити, що ви будете приходити, будете робити якесь відключення, тоді би люди, ну, підготувалися, якісь би дії робили. А вони так, хоп, заскочили, листок встромили під двері, кламс перекрили і пішли. До мене спочатку не доперло. Я відкриваю надомник, кран перекритий. Ну і що я зробив? Я взяв, відкрив кран назад і надомник просто закрив на колодку. То, що вони права не мають абсолютно ніякого туди лізти, щоб ви собі знали. Якщо не розумієтеся, то, ну, зразу попереджаю, не пишіть дурних коментарів, а просто розберіться. Вони понастворювали повно якихось фірмочок, прокладочок, подаєш їм запит, кажеш, надайте договір, надайте установчі документи, вони кажуть, а ми з вами ніяких договорів не заключали. Якщо ви не заключали договорів, то чого ви лазите до людей на подвір'я, розумієте? Отак. Тому, друзі, тема цікава, будемо про неї обов'язково говорити. Бо в мене вже є якийсь свій трошки досвід з того. І те, що Вінниця і там більш східніші області переживають давніше, то до нас воно тільки що доходить. У нас люди щойно просинаються, щойно починають одиниці десь там не платити, тому що є такий закон, дуже Зеленський там підписав, хоч він, ладно, він ваги ніякої не має, але він підписав, що під час військового стану не мають права відключати людей від життєво важливих носіїв. Зараз все, вже вони вже перепідписали, вже ні на що не дивляться, розумієте? Ну, люди, думайте. Згідно 13 статті Конституції, все повністю є народне, і газ, і світло. Мова не йде про те, що зовсім не платити, а мова йде про те, що платити, але на державні рахунки, яких немає, які поприбирали собі до рук. Тому якщо ви не розбираєтеся в цій темі, то, будь ласка, ну просто не пишіть дурниць. Розберіться, тому що я просто так нічого не говорю, я знаю, що я говорю і про що я говорю. Мають бути державні рахунки, рахунки громади, на які повинні заходити і акумулюватися кошти. І громада повинна ними розпоряджатися. Тому, друзі, побачимось, бувайте, тримайтеся, все буде добре.